У цьому відеоогляді ми з вами повертаємося назад на двадцять років, а саме у дві тисячі п'ятий рік, коли в міжнародній спілці колекціонерів було номіновано на банкноту року вісім чудових банкнот. І в цьому відеоогляді ми з вами детально їх роздивимося і дізнаємося ж, якщо хтось цього не знає, яка з банкнот отримала перемогу. Шотландія. Банкнота номіналом п'ятдесят фунтів стерлінгів від Королівського банку Шотландії – це не просто платіжний засіб, а справжній витвір мистецтва, що відображає багату історію та культури Шотландії. Виготовлена на папері розміром сто п'ятдесят шість на вісімдесят п'ять міліметрів, вона має прямокутну форму і вирізняється вишуканим дизайном, створеним компанією De La Rue, відомим британським виробником банкнот. На аверсі зображено портрет лорда Ілея, першого губернатора Королівського банку Шотландії, чия постать символізує фінансову стабільність і традиції. Поруч із портретом у лівому нижньому куті розміщено голограму, що додає сучасного захисту від підробок. Напис латинським шрифтом гордо проголошує: Королівський банк Шотландії обіцяє виплатити пред'явнику на вимогу п'ятдесят фунтів стерлінгів у головному офісі в Единбурзі за розпорядженням правління. Ці слова підкреслюють довіру та надійність, які банк плекає століттями. Реверс банкноти прикрашає величезний замок Інвернес, що стоїть на мальовничих пагорбах Шотландії. Цей історичний символ нагадує про стійкість і гордість шотландського народу. Водяний знак із зображенням лорда Ілея додає ще один рівень захисту, гармонійно поєднуючи історію з сучасними технологіями. Ця банкнота не лише гроші, а й шматочок шотландської душі, де переплітаються минуле й сьогодення, традиції та інновації. Румунія. Банкнота номіналом п'ятсот леїв, випущена Національним банком Румунії, є не лише грошовим знаком, а й яскравим символом румунської культури та історії. Виготовлена з полімеру розміром сто п'ятдесят три на вісімдесят два міліметри, вона має прямокутну форму та вирізняється витонченим дизайном, створеним друкарнею Національного банку Румунії в Бухаресті. На лицевій стороні банкноти зображено портрет видатного румунського поета Міхая Емінеску тисяча вісімсот п'ятдесятий — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий роки життя, чия творчість стала окрасою національної літератури. Поруч із портретом розміщені зображення листя та квітів липи, а також чорнильниця з пером, що символізують поетичну спадщину. Герб Румунії, логотип банку, номінал у цифрах і словами, підписи губернатора та головного касира, а також дата випуску додають банкноті офіційності та автентичності.
На зворотньому боці зображена будівля бібліотеки Яського університету, що уособлює інтелектуальну спадщину країни, та сторінка газети «Тімпул», пов'язаної з діяльністю Емінеску. Логотипи банку в кутах, номінал і застереження про відповідальність за підробку, надруковане латинським шрифтом, підкреслюють її захищеність. Серійний номер, виконаний чорним і червоним чорнилом, додає унікальності кожній банкноті. Ця бона – це не просто гроші, а данина румунській культурі, що поєднує поезію, історію та сучасні технології захисту. Болгарія. Банкнота номіналом двадцять левів, випущена Болгарським національним банком у дві тисячі п'ятому році, є пам'ятною і присвячена сто двадцятій річниці першої болгарської банкноти. Виготовлена на гібридному матеріалі розміром сто тридцять чотири на сімдесят чотири міліметри, вона має прямокутну форму і вражає своїм вишуканим дизайном, створеним друкарнею Болгарського національного банку в Софії. На аверсі банкноти зображені символічні елементи, що відображають історію банку, стилізовані фрагменти будівлі, емблема та кольорові візерунки з сітками, вігнетками та розетками, що нагадують перші випуски банкнот, написи кирилицею, двісті левів та Болгарський народний банк підкреслюють національну ідентичність і офіційний статус банкноти. Зворотний же бік вражає репродукцією першої болгарської банкноти номіналом двадцять левів тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, зображенням старої будівлі банку, скульптурою сидячої жінки, використаної на банкнотах тисяча дев'ятсот двадцятого року та гербом Князівства Болгарії. Присутній напис, що нагадує про відповідальність за підробку банкнот, водяний знак із зображенням лева та абревіатурою Б Н Б додає захисту та автентичності. Ця банкнота – це не тільки засіб платежу, а й втілення болгарської спадщини, що поєднує історичну пам'ять і сучасні технології. Знову Шотландія, цього разу пам'ятна банкнота номіналом п'ять фунтів стерлінгів, випущена Королівським банком Шотландії у дві тисячі п'ятому році і присвячена легендарному американському гольфісту Джеку Ніклаусу. Виготовлена з паперу розміром сто тридцять п'ять на сімдесят міліметрів, вона має прямокутну форму та вражає унікальним дизайном, що відображає спортивну спадщину. Банкнота була представлена чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятого року в перший день відкритого чемпіонату з гольфу в Сент-Ендрюсі. На аверсі зображено портрет лорда Ілея, першого губернатора банку, а також логотип «Золотий ведмідь» Джека Ніклауса та серійний номер із префіксом джей дабл ю ен, ініціали Джека Вільямса Ніклауса. Напис латинським шрифтом проголошує: Королівський банк Шотландії обіцяє виплатити пред'явнику на вимогу п'ять фунтів стерлінгів у головному офісі в Единбурзі за розпорядженням правління, підкреслюючи традиційну надійність банку.
Реверс банкноти оживає завдяки зображенню Джека Ніклауса, який тримає кубок Кларет Джаг і виконує удар під час перемоги тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Також присутні клубний будинок Сент-Ендрюса, переможні результати Ніклауса тисяча дев'ятсот сімдесятого та тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років і схема поля Сент-Ендрюса для чемпіонату дві тисячі п'ятого року. Водяний знак із номіналом п'ять додає захисту. Ця банкнота перша в Британії, що зображує живу особу, яка не є членом королівської сім'ї чи підданим монарха, символізуючи унікальний внесок Ніклауса у світовий спорт. Джибуті. Банкнота номіналом одна тисяча франків, випущена Центральним банком Джибуті, є яскравим символом економічного та культурного життя країни. Виготовлена з паперу розміром сто п'ятдесят чотири на сімдесят міліметрів, вона має прямокутну форму і вирізняється багатобарвним дизайном із червоними, чорними та іншими відтінками, що підкреслюють її унікальність. На аверсі банкноти зображено портрет Алі Ахмета Удума тисяча дев'ятсот тринадцятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки життя. Це видатна постать Джибуті. У центрі верблюд і робітники з лопатами, що символізують працьовитість і господарську діяльність. Написи присутні французькою та арабською мовами разом із підписом губернатора додають офіційності даній банкноті. Чорні та червоні серійні номери забезпечують додатковий захист від підробок. Реверс банкноти привертає увагу зображенням порту Джибуті з кораблем і кранами на тлі, що підкреслює значення морської торгівлі для економіки країни. Аерофотознімок порту в центрі доповнює композицію. Написи французькою та арабською, як і на лицьовій стороні, зокрема застереження про покарання за підробку, двадцять років ув'язнення та штрафу п'ятдесят мільйонів франків, наголошують на захищеності банкноти. Водяний знак із гербом і написом бі сі ді додає автентичності. Ця бона не лише платіжний засіб, а й відображення духу Джибуті, де гармонійно поєднуються традиції, праця та сучасність. Кабо-Верде. Банкнота номіналом двісті ескудо, випущена банком Кабо-Верде у дві тисячі п'ятому році, є яскравим прикладом поєднання історії та сучасності острівної держави. Виготовлена з паперу розміром сто двадцять один на шістдесят два міліметри, вона має прямокутну форму з вертикальним дизайном і приваблює синьо-зеленими та червоними відтінками. Ця банкнота входить до серії дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий років і була виведена з обігу сімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року.
На лицьовій стороні зображено вітрильник Ернестіна, розташований унизу, що символізує морську спадщину Кабо-Верде та її зв'язок із океаном. Написи латинським шрифтом, зокрема Банк Кабо-Верде, двісті ескудо та дата двадцяте нуль перше дві тисячі п'ятого, підкреслюють офіційний характер банкноти і її місце в історії країни. На зворотному боці представлено колаж із зображенням сучасного аеропорту, що відображає розвиток інфраструктури країни. У правому верхньому куті розташовано герб, який додає банкноті національної ідентичності. Напис «Закон карає підробників» нагадує про захист від фальсифікації. Водяний знак із портретом Амілкара Кабрала, видатного діяча боротьби за незалежність, разом із кутовими водяними знаками забезпечує додатковий рівень безпеки банкноти. Ця бона не просто грошовий знак, а символ Кабо-Верде, що поєднує морську традицію, сучасний прогрес і національну гордість. Туреччина. Банкнота номіналом десять нових лір, випущена Центральним банком Туреччини у дві тисячі п'ятому році, є яскравим відображенням національної гордості та історії спадщини країни. Виготовлена з паперу розміром сто шістдесят два на сімдесят шість міліметрів, вона має прямокутну форму і вирізняється вишуканим дизайном, створеним у друкарні банку в Анкарі. Ця банкнота, що входить до серії І вісім, була виведена з обігу тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На лицьовій стороні зображено портрет Мустафи Кемаля Ататюрка, засновника сучасної Туреччини, чий образ символізує єдність і прогрес нації. Написи латинським шрифтом Центральний банк Турецької Республіки та десять нових турецьких лір підкреслюють статус банкноти та її значення в економіці країни. Зворотний бік прикрашає фрагмент карти світу тисяча п'ятсот тринадцятого року, створеної Пірі Реїсом, що зображує узбережжя Центральної та Південної Америки. Цей історичний артефакт підкреслює внесок Туреччини у світову науку та картографію. Написи, що повторюють назву банку та номінал, додають завершеності дизайну, а водяний знак із портретом Ататюрка та електротипом десять забезпечують захист від підробок. Ця банкнота – це не лише засіб платежу, а й символ турецької історії, що поєднує велич минулого з сучасними технологіями. І банкнота Фарерських островів, номінал одна тисяча крон, випущена Фарерським автономним урядом п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятого року, є справжньою перлиною серії «Фарерські тварини та пейзажі». Виготовлена вона з паперу розміром сто шістдесят п'ять на сімдесят два міліметри, форма прямокутна, вирізняється вишуканим дизайном у червоно-сірих тонах, створеним художником Захаріасом Хейнесоном у друкарні Національного банку Данії в Копенгагені.
У дві тисячі п'ятому році саме ця банкнота була визнана банкнотою року за версією Міжнародного товариства банкнот, що підкреслює її естетичну та технічну досконалість. На аверсі зображено чорно-сірого кулика, символ фарерської фауни, що втілює природну красу островів. Тонка захисна смужка праворуч додає сучасного захисту. Написи латинським шрифтом «одна тисяча крон» підкреслюють офіційний статус банкноти, а підписи міністра фінансів та верхнього комісара додають автентичності. Зворотний бік прикрашає пейзаж острова Сандой, що передає велич фарерських краєвидів. Напис «Фарерські острови» та «Видано» відповідно до закону про банкноти відображають національну ідентичність. Водяний знак із головою барана символізує місцеву культуру і додає захисту. Ця банкнота – це не лише платіжний засіб, а й мистецький твір, що оспівує природу, культуру та унікальність Фарерських островів, а також має відзнаку Міжнародного товариства банкнот. Таким був сьогодні наш відеоогляд. Обов'язково напишіть в коментарях, яка з банкнот вам сподобалась найбільше з щойно побачених. А також напишіть, які саме відеоогляди ви бажаєте бачити на нашому YouTube каналі в подальших відеороликах. Ми з вами зустрінемось рівно за тиждень у цей самий час. Всім бажаємо вам гарного колекціонування!